В річницю початку розстрілів на Майдані в Кропивницькому провели народне віче. На мітинг на головну площу міста прийшло кілька сотень людей. Перед початком заходу демобілізовані учасники АТО встановили гранітні плити із викарбованими словами Ліни Костенко та В'ячеслава Чорновола про Україну. Конструкція тимчасова, після затвердження постійного пам'ятника її демонтують. Учасники віче поклали квіти та лампадки до народного пам'ятника і помолилися за загиблими. Наприкінці заходу переглянули відеофільм «Хроніку» про події місцевого Євромайдану.
Пам'ять про людину – це саме головне, ну, саме важливе. І от в когось є певні звітні періоди, там Новий рік, хтось підбиває, що за рік пройшло, що буде. А я вважаю, для мене і моїх друзів, знайомих, це люте. Не обов'язково 20, 18, це лютий місяць, коли ми звітуємо перед хлопцями, які душу й тіло поклали за нашу свободу, що ми зробили.
І вже зранку 20 лютого містяни вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні Віктора Чміленка. Нагадаю, він загинув від кулі снайпера, намагаючись врятувати пораненого майданівця. До меморіальної дошки поклали квіти. Потому до півтисячі кропивничан зібралися на мітинг, по завершенню якого хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих під час Революції Гідності.
Революція не закінчена, про це говорять всі активісти Євромайдану, про це говорить врешті вже вся Україна. Я вважаю, що зміни настають, зміни проходять, але рано говорити про те, що ми досягли тих результатів, за які ми вийшли на Майдан. Курс держави зараз визначений згідно того, за що люди вийшли на Майдан. І Небесна Сотня, вона не даремно пішла в небо.